Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Людмили, подивимося, що вона прислала. Ось такі різні м'ятні намистини з такою квіточкою кулону. Оце в пакетику, як я встигла прочитати, на З С У Людмила передає. Це кулончик і чорно-червоні намистини. Ще тут в пакетику декілька є чорних намистин, аквамарин, крихта і в пакетику розсипані, і такі жовті намистини з кулончиком. Зараз іду запитуватися Людмилу, що вона хоче з цього, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Людмили готові, і подивимося, що у мене вийшло. З червоно-чорних Людмила хотіла намисто в стилі етно, що я і зробила. По центру дала червоні, яскраві намистини, діла такі шапочки, дала такі фурнітурні з шапочками, використала фурнітуру золото, античне і бронза, чорні намистини, менші для переходу, менші червоні і до конектора. Довжина сорок сантиметрів найкоротшої нитки, тому я додала ланцюжок на всяк випадок, щоб можна було регулювати, і застібнула так, тому що в мене манекен трошки має грубшу шийку. Е, ще залишилися намистини, і я зробила браслет до цього намиста. Така сама фурнітура, все це саме. І ще був кулончик, то з залишків, більше чорного просила Людмила. Зробила таке намисто. І браслетик. Така центральна намистина філігранна, шапочки роздільні, замочок з ланцюжком. Ось такий кулон, і оці філігранні намистини гарно підходять до цього кулона. Дала роздільні шапочки, склала такими секціями, ну і гачок на закінчення.
Із аквамарину його було багато, зробила три рядне. І ще залишилися дві намистинки, якраз на сережки. Дала такі фурнітурні намистини і такі цікаві шапочки. Вони не обтяжують, тому що, бачите, вони такі, як повітряні. Дала на кожну, тому що самі по собі намистини не є дуже яскравими, то фурнітура їх зробила більш яскравішими. Перехід до конектора і гачок. Також з ланцюжком, тому що довжина досить маленька, у Людмили тоненька шийка, лебедина. Із м'ятних та намистин ось таке намисто, також коротке, як я вже казала, що довжина має бути невелика. Ще зробила такі сережки до цього намиста. Ось, додала такі фурнітурні намистини, шапочки роздільні, по центру більшу, тут дала меншу і гачок. Ще залишилися три намистини, і я їх використала в цьому намисті. Розібрала, там була імітація перлин, я їх забрала. По центру дала ці м'ятні, ну а решту ці овальні і такі конусні. Конусні основами зустріла їх, дала роздільну намистинку, між кожну також роздільну, щоб вони гарніше лягали. Замочок з ланцюжком. Із крихти аквамарину Людмила хотіла браслет. І тут є така властивість, що із-за ваги ця розкручується, воно не буде триматися. Для безпеки я зробила ланцюжок, який попід низ можна пропхати, закріпити І браслет уже не розкрутиться, буде надійно триматися. Бо без ланцюжка під вагою, бачите, як коло розтягується. От. Бачите, дуже вага. Такі браслетики роблять з досить таких дрібніших, делікатніших намистинок. А камінь, він сам по собі є важкий і тому тягне, розтягує цю спіральку. Але ланцюжок буде тримати. І тоді вже Людмила може безпечно носити цей браслетик і не хвилюватися, що він їй розсунеться. Було декілька намистин авантюрину. Я в попередній переробці робила такий комплект, і Людмила попросила ще один браслетик зробити до цього комплекту. Там була така чорнена фурнітура і золоті роздільні для яскравості. Так що ще такий браслетик до комплекту. Із жовтих намистин я додала гематитові матові і такі хвилясті бірюзові. Намистинки додали такої яскравості, і намисто вийшло в загальному цікавіше. Ось ці такі матові позолочені, фурнітура, такі шапочки тільки дала, і між ними такий диск з зигзагом. Дала менші до конектора і замочок гачок. Ці менші я взяла з іншого намиста. Це пам'ять бабусі, і Людмила дуже хотіла, щоб зробити якусь прикрасу, щоб вона могла неї носити. Ну, це таке, знаєте, близьке їй до серця, і вона хоче мати згадку довше про бабусю. Хоча бабуся живе доти, доки вона є в серці, але кожен раз, коли буде вдягати це намисто, ще більше буде зв'язок з бабусею. Залишилася одна така намистина, і я вирішила її використати для асиметрії. Додала намистини клуазони в шапочках, замочок тогл і такий кулончик, він знімається.
Відкривається, бачите? Його можна зняти, так що намисто можна і так носити, і просто тоглом наперед, а можна із кулончиком. Намистин було дуже багато, нитка довга, то ще зробила одне, воно є на ланцюжку, можна його зробити довше, можна їх носити разом, можна носити окремо. Ось така пам'ять про бабусю. На цьому я і закінчу це оновлення. Дещо, що залишилося, то Людмила передала на Зе Се У, щоб я щось зробила. Ну, це трошки складно для мене, тому що дуже багато замовлень і прийдеться чекати, щоб я знайшла час. Я вже декілька робила із попередньої посилки на Зе Се У, і я їх виставила, вони є і в Фейсбуці, і в Інстаграм. Дещо вже продалося, але ще не все зробила, і ще Людмила ще додала, так що буду чекати. Дай Бог, щоб скорше війна закінчилася, щоб я навіть їх і не робила. Але як я знайду вільну хвилину, обов'язково щось зроблю і виставлю, кому цікаво, може подивитися. Що ж, всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.